У нас тут є дуже хороший табір, називається «Козацький дух». В ньому дуже класно, дуже гарні відчуття. Є поділені на три команди, всі дуже працьовиті і всі, як кажуть, один за всіх, всі за одного. Дуже багато дітей, дуже добрі. Є командири відділень, працюємо. От у мене є базука, хто бачить? Всі бачать. РПГ 24. Я її ношу для того, щоб заробити додаткові бали своїй команді. За цілий день і за ніч ставлять плюс 5 балів. Кожна команда заробляє бали. Яка команда набере саме більше балів, потім буде приз. У нас сьогодні будуть ще козацькі забави. В неділю буде закриття табору, будуть виступати діти. Ну, хочу сказати одним словом тим, що тут дуже класно, весело, і то все тут дружньо, тут все з добра, тут нічого нема злого і поганого.
В перший день нам тут, напевно, ну, може, мені одній не сподобалося, але за пару днів тут таке відчуття, якби кожен сім'я. От, кожен тут, хто тут є, і Настя, і Юля, і Максим, і Кохан, і Макс, і наш тренер, і мій тато. Тут кожен, наприклад, як велика сім'я, і навіть не хочеться з ними розставатися.
Я хотіла сказати, що ми сюди в табір приїхали волонтерами разом зі своєю ученицею, і ми хочемо показати цим діткам, що знання англійської мови таке ж саме важливе і корисне, як і знання своєї власної державної мови. Я дуже рада, що діти з захопленням ставляться до уроків тих, які ми викладаємо, і я рада, що вони можуть проявити себе і свої мистецькі здібності. Хтось малює, хтось читає, хтось просто посмішкою зігріває наші серця і підтримують і роблять цей відпочинок справді корисним, ідейним і таким, який не забудеться. Спочатку було важко, були проблеми з дисципліною, але до кожного ми знайшли підхід. Наприклад, з Олегом, який був проблемною дитиною, тепер ми знаємо, як з ним себе поводити, і розуміємо, що ця дитина потребує, як ніхто, посмішок, добра, веселощів. І ми тут відчуваємо себе такими ж самими дітьми.
Рекомендуємо табір усій Україні «Козацький дух»!
Нині, повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
В руках синиця, кажуть у народі, це краще, ніж у небі журавель. Отак треба жить, одну свою зловить, І тихесенько радіть. Та час прийде, і ця маленька птиця для тебе стане нудним тягарем. Тож, друже, не вагайся, пусти свою синицю на волю і айда за журавлем. Тож, друже, не вагайся, пусти свою синицю на волю і айда за журавлем. Шурупом досконалої системи, без права що змінити все життя. Хіба що боротьба за худобині права, харчі і комфортабельність ярма. Боргами щедро повниться скарбниця. І що ж тобі втрачати, крім проблем? Тож, друже, не вагайся, пусти свою синицю на волю і айда за журавлем. Тож, друже, не вагайся, пусти свою синицю на волю і айда за журавлем. А твоя кар'єра виперла за хмари. Куди вже далі, де межа бажань? Дивись, у тебе є джакузі і біде, паркан, фонтан і все це золоте. Чому ж тобі спокійно не сидиться? В маєтку, що гарніший за ЕДМ. Я знаю, в чому справа. Пусти свою синицю на волю і айда за журавлем. Я знаю, в чому справа. Пусти свою синицю на волю і айда за журавлем. Фрегати флібустьєрів пілігримів розсохнуться на березі нудьги. Тож поки дмуть вітри у напрямку мети.
Вітрила піднімай!
Штурвал крути! Сидіти і чекати не годиться, бо так ніколи щастя не знайде. Прощаймося з баластом, пусти свою синицю на волю і айда за журавлем. Прощаймося з баластом, пусти свою синицю на волю і айда за журавлем. Прощаймося з баластом, пусти свою синицю на волю і айда за журавлем.